Жити в місті означає творити його. Уявіть Печерськ, де спільнота знає, чим живе район, де мешканці збираються разом, де ви маєте можливість об'єднуватись для втілення ідей, контролю місцевої влади. Уявіть Печерськ, де цікаво проводити час, де перехожі спілкуються і посміхаються, де замість реклами і автомобілів є простір для людей, де розмаїте культурне життя. Сильна спільнота може втілити свої мрії. Громадська платформа Печерська об'єднує мешканців району, щоб разом зробити його комфортним для життя, роботи і дозвілля.